Прикарпатський школяр через тугу за старшим братом розтрощив півцвинтаря. Майже три десятки понівечених могил зранку виявили місцеві селяни. Шоковані від побаченого, викликали міліцію. Правоохоронці приїхали з кінологами. Вандала знайшли надвечір. 16-літній Євген у всьому зізнався. Десятикласник, як виявилося, часто буває на місцевому цвинтарі. Приходить до старшого брата, якого поховали 8 місяців тому.
Його брата збив автомобіль. Особа встановлена, ну, на жаль, загинув брат. На даний час кримінальна справа знаходиться на розгляді в суді, рішення остаточно немає.
Вони були нерозлучними, розповіли батьки хлопця. Та після смерті старшого брата Євген замкнувся в собі.
Дитина страшно переживає, чому немає рішення суду, чому винуватець ДТП до цього часу не покараний, його брата немає. Він не може пояснити свої вчинки. От в стані такого афекту, можливо, якогось емоцій десь зіграли, він почав пошкоджувати могильні пам'ятники.
Я тебе розумію, що тобі прикро, тяжко. Тебе болить серце, душі, я розколююсь. Але ти його не піднімеш, ні я, ніхто не підніме.
Батько школяра не стримує емоцій. Мало того, що поховав старшого сина, тепер молодший може загриміти за грати, щонайбільше на 3 роки. Дії Євгена чоловік не виправдовує і обіцяє відновити пошкоджені надгробки.
Він буде наказаний. Що по закону буде наказаний, і мною буде наказаний. За це все. Я це все відшкодую. Я прошу пробачення за нього.
Я хочу попросити пробачення всіх цих людей за те, що я наробив їм шкоди. Серйозно, пробачте, я не хотів того, просто згори.
Про випадок на кладовищі правоохоронці вже повідомили дирекцію школи, в якій навчається Євген. Подолати депресію хлопцю мають допомогти соціальні педагоги та психологи. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.